З'явилося фото, відео, те, що великі колони білорусів вилаштовуються в напрямку польського кордону. Скажи, будь ласка, от на, на твою думку, чи оголосить Лукашенко мобілізацію і е, чи вважаєш ти, що Білорусь все-таки прийме безпосередню участь у війні?
Я думаю, що з оголошенням часткової мобілізації шанси того, що з Білорусі підуть знову російські війська, зросли. Я вважаю, що Білорусь є і білоруси – це такі самі окуповані, як і наші мешканці Донбасу, як і наші мешканці Мелітополя, Бердянська, Херсона, Криму, Севастополя. Вони під окупацією. Коли ми говоримо про те, що підуть білоруси, ми маємо на увазі насправді переодягнутих, ряжених під білорусів росіян або тих опричників, зрадників, які перейшли на сторону окупанта. Сам білоруський народ, він за Україну, він за українців. Білоруський народ, навіть прості, звичайні такі білоруси, от такі люди, трудяги, звичайні бульбаші, от вони навіть ті, що люблять Лукашенка, вони все одно люблять українців. Звичайні білоруси, вони нормально ставляться до українців. І на них навіть, ну, їм, їх, їх навіть важко було телевізором Лукашенку переконати про те, що українці якісь, якісь погані чи якісь інші. Білоруси завжди любили, люблять, і справжні білоруси за нас. Але є завжди там зрадники, по-перше, а по-друге, є переодягники або просто російські військові частини. На мою думку, загрози реально зросли. На мою думку, починаючи з жовтня місяця, листопада місяця, зі сторони Білорусі реально можуть піти в наступ, тому що, власне, ці всі мобілізовані і всі ці зібрані в російські різні військові частини і так далі, вони можуть бути наповнені по території Білорусі і просто пущені в бій. Навіщо? Для того, щоб просто сковати наші війська, зупинити наші війська по зростаючому наступу. Видно просто, як з кінця серпня, зараз уже кінець вересня, видно, як фактично розвивається наш контрнаступ. І для того, щоб зупинити цей контрнаступ, хоча б на певний час, можуть пустити кілька сотень тисяч, можливо, там пів сотні тисяч, п'ятдесят, сімдесят тисяч, але якусь частину можуть пустити на північ України е, гинути. Мені зрозуміло, що наші Збройні сили справляться. Мені зрозуміло, що пустити в Волинську, в Рівненську область, у Житомирську область, там буде кожна бабця, грубо кажучи, з вікна бажати смерті окупантам. Пускати знову на територію Сумської області, ми це вже проходили. Кожна дівчина тут виступала в ролі конотопської дівчини, яка бажала йому всього і смерті, щоб був хворий до кінця життя. Зрозуміло, що на цих територіях все населення, всі люди мобілізнуться, всі будуть оборонятися, всі будуть знищувати цього окупанта, але тимчасово це може дати окупанту певний ефект. Тому вони реально цей сценарій розглядають, вони реально думають про те, що ну хай пустимо ми там п'ятдесят-сімдесят тисяч в наступ з півночі, хай буде вони всі загинуть, але але вони там похоронять за собою там п'ять-сім тисяч українських вояків і нанесуть тиловий удар і відволічуть Україну від звільнення територій на півдні і на сході. Тому такі у них думки, от як я описав, реально в голові крутяться, це реальні загрози. На мою думку, потрібно зараз дуже сильно посилити вибудовування оборони на півночі України і, власне, там, де вже були бойові дії, і там, де їх, їх не було, і щоб їх, щоб я не сказав ще не було, а щоб я сказав і щоб не було, потрібно посилити роботу. І тут мені хочеться знову вернутися до місцевого самоврядування. Дуже багато чого можна зробити зараз на рівні громад по підготовці і вивченню тих помилок або тих проблем, з якими вже пройшли у лютому, березні, квітні місяці. Зараз ми маємо потребу і маємо час, і маємо можливість пройти евакуаційні плани, тренінги з евакуації, тренінги з домедичної допомоги, тренінги з добровільними формуваннями територіальних громад, тероборони сформовані, Д Ф Т Г зареєстровані. Тобто зараз ми набагато більше готові, ніж були ми готові двадцять четвертого лютого. І якщо допровести до підготовку, то, я думаю, можна навіть уникнути нападу з півночі, тому що ворог же ж моніторить все, що робиться в Україні. Якщо він буде бачити, що українська північ активно готується зустрічати, вони зрозуміють, що варіанту послати п'ятдесят-сімдесят тисяч війська на нас з півночі і хоча б вбити нас п'ять-сім тисяч у них немає. Вони п'ятдесят-сімдесят тисяч пошлють, а ми п'ятдесят-сімдесят тисяч вб'ємо і візьмемо в полон. Отак повинно бути, така повинен бути рівень нашої підготовки. Тому, на мою думку, ризики дуже сильно піднялися, загроза реальною стала з півночі, тому що вони просто як гарматне м'ясо хочуть нас масою задавити, просто толпою, натовпом нас хочуть задавити. Але при тому, якщо ми дозавершимо підготовку з півночі, то ми уникнемо цього нападу або дуже швидко розберемося з ними.